Всім привіт! Сьогодні вам покажемо трошки свою зелень. Оце салат такий яскраво зелений. Що видно, там більш такий бордового кольору з червоним крапленням підростає. Ось тут рядочки є. І також редиску. Тут та подовгаста редиска. Досить вже величенька. І також є оця відбірна, що ми розказували. Якщо видно, от дві ділянки, там третя, кругла відбірна. Також в сьогоднішньому відео хочу поговорити, чи потрібно обов'язково підживляти щось, допустимо, редиску, салат, руколу, весняну, ранню весняну, чи можна без того обійтись, допустимо, обійтись тільки попелом. Ми того року так проекспериментували, нічого не додавали, тільки от попіл і трошки торфу завезли свіжого, там кілька тачок по ділянці. І будемо пробувати, який буде результат. Який буде результат без цієї підживки. Про що вам обов'язково розкажемо в слідуючих відео. Тут мається на увазі підживка, а не обробка від шкідників, бо від шкідників обов'язково потрібно буде обробляти від павуків тих червоних, чорних, мурав'їв, бо вже почали листя, от якщо видно навіть, як листя вже почали виїдати потрошки. Такі дирки є. І це не поодиноко. У салаті так само є, так що від того будемо обов'язково обробляти. Від цього. А підживки того року не даємо ніякої, тільки попіл деревний і торф. І подивимося, будемо експериментувати, який буде врожай. Всім дякуємо за перегляди. Далі буде.